Найпоширеніші міфи про випічку на заквасці, які можуть лякати на початку шляху випікання. Перше. Закваска складна та потребує багато часу. Насправді закваска досить проста у приготуванні, їй лише потрібно трохи уваги та регулярного годування. На своєму навчанні ділюсь методом, який потребує лише декілька хвилин на день. Друге. Хліб на заквасці кислий. Смак хліба на заквасці залежить від багатьох факторів: час ферментації, тип борошна та режим випікання. Правильно приготовлений хліб на заквасці має приємну кислинку, яка додає йому особливого смаку та аромату. Третє. Потрібне спеціальне обладнання для випічки на заквасці. Для випічки хліба на заквасці вам знадобиться лише декілька базових інструментів, які вже є на вашій кухні. Четверте. Закваска псується, якщо її не використовувати регулярно. Закваску можна приспати в холодильнику на декілька тижнів або навіть місяців. Перед використанням її просто потрібно пробудити, годуючи декілька днів. П'яте. Випічка на заквасці не підходить для початківців. Мої учні вже більше п'яти тисяч разів спростували цей міф. Ось яка краса виходить у них абсолютно без досвіду. Від смачного корисного хліба з хрусткою скоринкою вас відділяють лише хибні упередження. Тож підписуйтесь, будемо творити магію хліба разом.